Так, ми продовжуємо, ми дійшли до цієї, е, як воно?
Старослов'янської.
Е, калійного заводу старого, вот. І зараз Влад е, дав нам сумну новину.
Стіна
Е, ну, коротше, ми йдемо подивимося, чи то правда, чи ні.
Куди йдемо? Туди.
Ну от я їм зараз, зараз вам вставив, як виглядало то предположительно, що де стіна впала.
Що, Роман? А ти ставиш відео на паузу, чи ти їх просто виключаєш, потім склеїш?
Просто виключай і склею, бо то так е, тратиться цей. От я вам зараз там був вставив, як воно виглядало, то місце предположительне, куди ми зараз йдемо.
Ніхуя це місце прогинається.
Е, ви побачили, як воно виглядає? Ну засрано, але зараз подивимося, як воно.
А він колись був дерев'яний, давай.
А зараз подивимося, як воно змінилось.
Ура! Он тебе чи там нікого нема.
А що за сумна новина від Влади, Роман?
Зараз побачимо, яка.
Типу то, що там закрито, чи що?
Лямка.
А, блін, тут... Що?
Ёб твою мать, впала стіна.
Йо! Мать, блядь.
Конечно. Що ви думаєте, таке? Типу, типу, типу.
Ах ти.
Ого. І дивись.
Блядь.
А, ну то стіл, блін.
Це пі***ць. Це просто жопа. Тут ще й тонна арматура, блядь. Стерчить тихо. А де той залаз?
Йо!
Б...
Ти зазніми що такого зроба.
Там стіна обвалилася.
Це, як я розумію, теж кусок якоїсь стіни тої.
Скоро вона ходить?
Оце.
Да.
Це гепа просто.
А чому вона впала?
Ти ж залаз був, помниш, з душок? Це все на.
Ну, я знайшов старий папірчик.
Це все нахер впало.
Сама дивись, що тут сопля валяється.
Захар!
Помниш, Діма, тут така стіна була?
Я знайшов старослов'янський папірчик. Так,
Діма, помниш, ми ще сукували лісу, диви, що з нею стало?
я бачу.
Ні, ти не бачиш.
Ти що? Я йду там на свої діла.
Добре, дивись, розвертайся.
Хочеш сфотографувати?
Розвертайся.
Тут воля.
А ця да?
Олег, ти куди?
Я вам... Зараз, завжди! Я зараз теж в сральник той піду.
Хочеш старий папірчик? Хочеш старий папірчик?
Бля, чуєте? Тут така була стіна, прям то отако, ми з того входу вилазили і тако попри неї лізли, щоб злізти, а тут отаке.
Де Влад? Він на горі?
Ти тут на двадцять секунд.
Добре, чуєш, Влад? А вона сама впала чи її хтось зніс?
Ніс. Сама, ну жесть, звісно, сум. Бля, тут все так впасти може.
Угу. Тому скоро прям впасти.
Блядь, і тут оці арматури, це піздець. Олег, ти де?
А він втік. Піпець, скільки тут от заброшок.
Блядь, тут таке.
А це все одне велике.
Було! Це все одне величезне було. А ти що там робиш? Іди назад. Чуєш? Захар, це все колись одне гігантське здання було.
Ага. Добре. Я зараз продовжу тобі.
Ладно, як воно така сама?
Тихо, не чіпай то!
Не чіпай.
Ми вилазимо зараз. Так, продовжимо, коли я вилізу. Так, заждіть. Що ж не фокусується? Все, ми вилізли. Тут був матрас.
Там є срані, дивись.
Тут був прохід. І тут стіна, а воно все впало нахер.
Ні, ти
Чекайте.
Боже мій, що ви?
Що?
Опа. Що це таке?
Іди на нас.
Що була?
Я покажу. Давай там поссав.
Де сральник?
О. Сам понял?
Де стяти?
Вот я сам.
Де іменно конкретніше?
О.
Сюди добре, продовжимо пізніше.
Я коли залазив, я побачив, що там можна вилізти на ту частину, куди не можна піти вроді.
Можна, можна.
Ні, отут.
А ну, відійди, відійди!
О, це Влад, я і за тебе обісрався, у мене під серце не зупинилося, я подумав, що це якийсь мужик виліз.
Це, це столітня ця хуйня. Вона капає. От рука десь сюди.
Спокон віків.
Там нічого немає, там просто така
Там потолок облетить.
Все, тихо, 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 хтось іде.
Таке.
Там якісь хрещі йдуть, тихо. Мовчок.
У. Якісь пацани були, господи.
Ти щось всрав, Олег?
Боже, Олег.
Все.
Олег!
Мене пішло.
Олег я.
Олег, походу, нас намахав. Ти намахав нас? О, ти.
Чуєш? Так, а яка наступна предположительно стіна може впасти?
Я ще довбити мав.
Так тато ще був штовхав її.
Яка?
Ну так вот.
Давай.
Давай.
Чекай, три,
Якщо не попаду, то буде пізно.
два, один, давай.
Я ще не попаду, то ти хам. О, блядь!
Камушки ламай.
Ну що ж ти?
Треба просто руками.
Зараз, чекай, стяну, стяну.
Пиздец, там не сипеться.
Воно якесь, сука, блядь, мухомор.
Бля.
Прям в раму нахуй.
Ага.
Замальовані. Піпець.
Маєш фломастер?
Бля, як мені це говно, сука?
Блядь, труба нахуй вірвала.
Це труба вообще?
Дай руку, дай руку.
Нормально, що тут вся стіна в сладстонах? Добре, що в мене підошва зробив.
Ладно, якщо впаде в підлога.
Нахуй.
Ну, чуєш? Ладно, якщо впаде підлога, но якщо.
Я, дивись, що мені на тапок прилипло. Якесь говно.
Дивіться, там можна вилізти на ту частину, і туди ж можна зараз вилізти. Чуєте, попробуйте туди вилізти на ту частину? Я там не можу там.
А там нічого нема, там навіть нема смислу було. О, да!
Так, а тепер саме труднодоступне місце.
Не треба.
Вот. Так, ми добрались до самої, так скажемо, небезпечної частини. Тут а, тупо е, ця е, бетонна херня держиться на одній такій арматурині.
Назад.
Е, тут а так якби сходи були, судячи по всьому. Ми весь час по такому опасному виступу вилазили.
Ти теж влазиш?
Воно все по чуть-чуть всі розвалює. Це все сумно.
А блін, дайте мені вилізти сюди.
Бля.
Я хочу відчути попсі адреналін. І мама не попалася. Піпець, тут сходів немає.
Угу.
Я теж відео тепер знімаю. Во, все. Бляха, я думаю, що таке. От тут стіни повідламувалися, тут от ми були.
Добре, щоб тут підлога не впала, я піду.
А там от ще два будиночка. Ми можемо в них підемо бачити.
Ой, та ти піди до нас, вон.
Та що ти плачеш? Ха! Ти сам. О, люди, ладно, знаєш, піде.
Та йди сюди!
Піде в той магазин, що біля того, біля е, стадіону, і там є ті крісла.